Як війна змінила наш кінематограф і яким має бути це кіно про війну? Це будемо обговорювати далі із режисером та актором Ахтемом Сеітаблаєвим. Він доєднується до нашого ефіру. Добрий вечір і слава Україні!
Доброго вечора, героям слава.
От дійсно хочеться зрозуміти і якось так поскладати в голові за і проти, як, як знімати зараз фільми про війну, зокрема в Україні, чи на часі, оскільки от навіть психологи говорять, що складно говорити про травму, коли ти з неї іще не вийшов, а війна в Україні ще триває. Чи на часі знімати кіно про війну?
Складне питання. Його можна розглядати з точки зору існування, ну, як мінімум, там, за своїм досвідом скажу, що, ну, як мінімум, двох таких кейсів, да, відповіді на питання. Перший кейс – це стрічка «Кіборги», яка була знята, відзнята на початку сімнадцятого року. Війна вже йшла.
Угу.
Ну і в прокат вона вийшла теж сімнадцятого року, шостого грудня, на День Збройних сил України. Те, що стосується стрічки, наприклад, «Мирний двадцять один», яка вийшла у прокат двадцять другого лютого цього року, це теж доробок нашої команди. Виходячи з того, що кінозалів, наприклад, на відміну від сімнадцятого року, коли було менш, ніж потрібно кінозалів, в три рази менш, ніж потрібно, то станом зараз, наскільки мені відомо, кінозалів залишилось взагалі, ну, тих, які працюють, сто дев'яносто п'ять, п'ять з яких це IMAX. Але чи є це ознакою того, що ми не маємо розповідати історію, яка твориться прямо зараз на наших очах?
Угу.
Як на мене, в першу чергу тут полягає головне питання в якості того контенту, який ти презентуєш. Так, звісно, стрічки про війну, особливо про війну, про яку вже переважна більшість українців обізнана, на жаль, на своєму власному досвіді. Іноді, треба сказати, не тільки на жаль, а українців я маю на увазі не тільки за етнічною ознакою, політичних українців. Так? Навіть ті мої колеги, в першу чергу, з артистичного середовища, які, для яких війни не існувало, здебільшого зараз війна для них існує. І там дехто із них навіть і служить, і дуже активно волонтерять. Ось, е, про кіборги казали, що не на часі.
Угу.
Кошики. Е, переважна більшість стрічок, які виходили по всьому світові стосовно е, якихось от таких от геополітичних потрясінь, війн, Ми можемо дослідити, що так, звісно, вони виходили з певним таким часовим лагом, да, інтервалом. І дійсно багато речей потрібно, ну, скажімо так, з холодною головою, да, осмислити, зрозуміти, потім відрефлексувати. Але те, що стосується кіборгів і кінокартини «Мирний», що у випадку з кіборгами, ну, через тиждень розмірковувань, чи варто, чи не варто зараз знімати і демонструвати людям війну, я сам собі відповів, що варто, тому що я не можу мовчати про цю історію, яка мене особисто емоційно дуже сколихнула. Ось, як показав бокс-офіс тоді, кіборги, ми були праві, тобто зацікавленість українського глядача в знанні, в можливості подивитися на самих себе от зараз, в моменті цього, да, часу, дуже висока. З початком другої широкомасштабної е, війни, друг, ну, другої частини, скажімо так, да, і виходячи з того, що кінозалів залишилось надзвичайно мало. Потім, виходячи з того, що дійсно, ну, війна триває, ну, сучасна війна, да, скажімо, триває дев'ятий рік, напевно, у потенційного глядача все ж таки є бажання дивитися кіно іншого жанру. Хоча і тут слід додати, що і вся світова практика якраз і демонструє, що переважною більшістю, ну, такими лідерами серед бокс-офісів, да, є фільми, фільми е, жанрів задля сімейного перегляду, фентезі, казки, е, комедії, звичайно. Е, але чи є це ознакою того, що ми не маємо знімати і кіно, яке розповідає про сьогодення, або не про сьогодення, як у випадку з «Мирним», про події дві тисячі чотирнадцятого року, де, власне, піднімається тема, як на мене, яка існує завжди. Тому що є одною з фундаментальних такої тем для в житті кожної людини, а саме довіри.
Пане Ахтеме, ви почали зйомки, підготовку до зйомок е, повного метра, який має робочу назву «Ласкаво просимо до пекла».
І
Хотів би почути, як зараз розгортається ось ця підготовка, як з фінансуванням і, можливо, якісь деталі, які можете вже відкрити про ось цей фільм.
а, спробую в декількох е, реченнях. Це приватні кошти е, україн, е, українського бізнесмена з Канади. Канадський продюсер. Зараз ми знаходимося на стадії такого активного препродакшену, ну тобто пошуку локацій, відбір локацій, кастинг акторів, написання режисерського сценарію, сторібордів, ескізи костюмів, ну тобто вся перед, передпідготовча така е, історія. Узгоджуємо поміж собою з продюсером деякі розбіжності в баченні сценарію. Це, з одного боку, доволі природній е, процес. Це теж кіно, побудоване на документальних фактах про події в Україні, про деякі події. Це така, знаєте, певна історія країни, відображена в декількох подіях через історію однієї сім'ї, однієї родини, члени якої мешкають в тих або інших місцях.
Угу.
Така певна, ну, антологія деяких подій в Україні. Зараз знаходимося в такій активній дуже фазі передпідготовчого періоду. Якщо все буде добре, дай Боже, невдовзі почнемо, почнемо знімати.
Ми вам дуже цього бажаємо, вболіваємо за вас, за український кінематограф. І ви, відповідаючи ще на попереднє питання, зачепили дуже таку важливу е, тему, проблему – це якість стрічок. Так? Якщо говорити про музику, пригадаємо ще часи квот і зараз часи повномасштабного вторгнення, саме початку. Артисти, співаки дуже активно відреагували, і от складно знайти такого в репертуарі, чиєму немає пісні про війну, рефлексії на цю тему. І це вже стало таким собі трендом. І не мати такого в репертуарі, це означає з цього тренду випасти. Так само може бути і з документалістикою, і з кінематографом. В гонитві за, знову ж таки, цими трендами є фільми, можуть бути також ще фільми різних жанрів, різного хронометражу, різних стилів. З одного боку, це чергове нагадування, тому що кожен такий матеріал може бути десь на екрані і у світі. Це ще одне нагадування про те, що в Україні досі триває війна, як для закордонної публіки, так і для українського глядача. З іншого боку, хотілося б також знайти ось цю золоту середину. Що більше, то краще чи ні? Як ви гадаєте?
Територія творчості, вона надзвичайно суб'єктивна, і так само в неї надзвичайно високий, висока участь людей, да? Тобто це ж не роботи роблять. Ось, і тут вже багато-багато чинників від професі... володіння професією всієї команди, від вдачі в тому числі, від від знання свого предмета, про який, або історії, про яку ти розповідаєш.
Угу.
Це ж, ну, надзвичайно собі глядач голосує взагалі-то квитками, да, скажімо так, якщо от спрощувати е, цю історію. Те, що кіно має бути, і має бути різних жанрів, і, і те, що це природньо під час е, таких от надзвичайно драматичних і трагічних, е, доволі часто, на жаль, подій, це природньо, що людина рефлексує на е, те, що з нею, з нею відбувається, через акт е, мистецтва, творчества, е, творчості, найби воно було мистецтвом і творчістю, я без ніяких е, оціночних суждень, суждень просто хочу сказати, що особливо знімаючи про війну, треба знімати, ну, точно, що чесно.
Угу.
Пане Ахтеме, ви вже так трішечки зазначили, ми розуміємо, що в кожного з українців залишається відбиток війни і залишиться цей відбиток в собі, але у режисерів своє власне бачення світу. Так, ви як людина творча і як людина творча режисер бачите цей світ трошки інше, ніж інші люди. Так? І от цікаво, як змінилося ваше бачення світу після вже повномасштабного вторгнення. Розуміємо, що ви правильно сказали, війна триває вже дев'ять років, але широкомасштабне вторгнення просто стало велетенською катастрофою для нашої країни, і маємо надію, що обернеться вона велетенською катастрофою для нашого ворога. Але все ж, як війна змінила вас, ваше бачення світу?
У мене таке відчуття, що став більш е, жорсткішим і більш нетерпимим. Не знаю, чи на щастя це, чи ні, нетерпимим до дилетантів, тому що якщо в кіно це може бути невдалий кадр, якщо в кіно це може бути невдала вирішена сцена, то особливо під час бойових дій, особливо якщо від там якоїсь людини, да, яка не є професіоналом своєї справи, залежить напряму життя людей, оце катастрофа. Але хочу сказати, що маю честь за цей період до тих людей, з ким був знайомий і до цього, серед військових я маю на увазі, маю честь знати і бути знайомим з багатьма людьми, які настільки швидко опановують незвичну для себе професію, настільки майстерно це роблять, чому підтвердженням є, ну, власне, здивування натовських інструкторів, да, або е, представників цих країн, які дивуються той влучності з того ж самого Хаймерса, да, і відсотку потраплянь, потраплянь по цілях, коли з ними працюють наші українські воїни. Тобто, ще раз підтвердження того, наскільки талановита нація, наскільки талановитий народ в усьому, за що береться з завзяттям, бажанням і твердим переконанням в правоті своєї справи.
Угу. Пане Ахтеме, напевно, останнє питання, на жаль, обмежені в ефірному часі. Завтра, наскільки бачила з анонсів, у вас запланована зустріч із глядачами в Києві в будинку кіно. І слоган цієї зустрічі такий: «Кіно зі смаком свободи». Вочевидь, від глядачів там ви почуєте чимало запитань, а мені би хотілося почути так наостанок, як для вас, для режисерів, змінився глядач за цей час і яке кіно для них, можливо, матиме ось присмак цієї свободи?
Ну, я би, напевно, відповів би так. Будь-яке українське кіно зроблено професійно, гуманістично в своїй, ну, серединної, да, складової, зроблено з любов'ю і повагою для, до глядача, до матеріалу, який обирає для своєї рефлексії, воно має смак свободи, тому що ти відчуваєш, сидячи в залі, почуття гордості і радості від того, що ти спостерігаєш надзвичайно якісний,
Угу.
зроблений тут в Україні українською командою, і це може бути на любу тему. І так само для мене це і патріотизм в певною мірою, тому що добре робити свою роботу – це свобода, це гідність, і це патріотично, врешті-решт.
Однозначно, дякуємо вам за ваш час, за цю розмову. І справді найкраще те, як ми можемо підтримати наш кінематограф, це безпосередньо відвідуючи кінотеатри і переглядаючи українські фільми. Навіть під час війни це, це мистецтво не зупиняється. Ми вже говорили про це, музи не мовчать, вони допомагають. Дякуємо вам. З нами на зв'язку був Ахтем Сеітаблаєв, український актор та режисер кіно.